Плюс там була ця тьотінька під названням Оксана Марченко.
Марченко вже, ну, там вже все, да.
Вона слава має талант. Ну просто самі Зуян.
Чмонька. Нарешті. Та весна прийшла, знаєш, і гівно всплило.
Маша Єфросиніна пригадала, як брала участь у танцях з зірками з Оксаною Марченко.
Я розуміла, що мені не треба туди йти. Знаєш, я вважаю, що це одна з моїх помилок.
Перебуваючи на дні кар'єри, Маша зрозуміла, що немає внутрішнього ресурсу бути на рівні з усіма, боротися та бути крутою. Та й підбір учасників був божевільний, тому що був там тільки топ-лист зірок.
Немає внутрішнього ресурсу бути на рівні з усіма, боротися, бути там отакою крутою. Ну, знаєш,
Єфросиніна не дуже хотіла йти на танці з зірками саме через Оксану Марченко, бо розуміла, як усе буде нечесно. Там було серйозно все зроблено, щоб вигнати мене, і зроблено нею, це не один раз було перевірено.
там гроші, тому що там
Ну, то вже є звідти навіть з грошами.
її після того, як мене.
Але незважаючи на присутність Оксани Марченко, Маша Єфросиніна таки пішла на шоу, але зрозуміла, що багато речей відбувається, на які вона не може вплинути, а вона так не звикла. Я звикла робити речі, у яких відповідальна за свої дії.
Але я все одно пішла, це рейтингова програма, що знову я нагадаю про себе, що треба йти, і я інтуїтивно розуміла, що мені не треба йти туди.
І ще тоді, у 2018 році, Маша написала пост в соцмережах, що Марченко не повинна бути в танцях з зірками.
Я не хотіла йти через Марченко, бо я розуміла, що дуже все буде нечесно, але я пішла.
Ні, може. І та при чому тут та Марченко? Послухай.
В тому пості Єфросиніна написала: до участі Оксани Марченко в проєкті я особисто ставлюся негативно. Відразу скажу, що я з нею навіть не знайома, проте вважаю, що дружина відповідає за дії свого чоловіка, який розхитує політичну ситуацію в моїй країні. У всьому світі формат танців з зірками не є ареною для політичних маніпуляцій, і ні я, ні решта учасників не є причиною того, що наш сезон набуває політичного забарвлення.
Да.
Кауги.
Вона, конечно, вона мене завжди дратувала. От завжди мене, блядь, дратувала вона. Вона не здатна була сказати від себе ні слова.
Як розповідає українська виконавиця Анастасія Кочетова, яка більш відома під псевдонімом Мамаріка, всі знали, що Оксана Марченко тільки з підслужкою говорила, вона не мала жодного речення, сказаного від себе.
Це вухо.
Вухо Путін говорив.
Да, я думаю, да. Там прямий зв'язок був з Hell.
Путін. Фактично, багатьом людям вона здавалася дуже щирою, всі її любили проект через неї.
Ні.
А ви
Співачка наголосила, що вона ніколи не вірила у щирість ведучої шоу Оксани Марченко на СТБ. Як каже Мамаріка, гівно спливає зараз. Так виходить, що у критичні моменти все розкривається.
Слава Богу, ти вже бачиш, хто є хто, і зараз чітко видно, хто, куди і як стерчить.